Привіт, друзі! Сьогодні я вас познайомлю з індивідуальною системою приготування їжі B R S шістдесят один. Також це відмінний вибір для тих, хто цінує комфорт та ефективність у польових умовах. B R S шістдесят один є компактним, надійним рішенням для риболовлі, кемпінгу, а також туризму. Подивіться, в цій маленькій коробці вміщається ціла кухня для вашої риболовлі, туризму та кемпінгу. Друзяки, розпакуємо, подивимося, що в цій коробці. До речі, друзі, за промокодом oleg33 ви можете отримати знижку десять відсотків на всі товари на сайті. Посилання на сайт буде в закріпленому коментарі та в описі до відео. Також я прикріплю список інших сайтів для риболовлі, кемпінгу, туризму, де цей промокод oleg33 працює. Тому, друзяки, обов'язково скористайтесь. Сьогодні ми розпакуємо індивідуальну систему B R S шістдесят один, детально розглянемо її характеристики, протестуємо в реальних умовах, тому поїхали. Друзі, ось як виглядає комплект, компактна і зручна коробка для транспортування. Подивіться. Вона взагалі просто мініатюрна. Давайте подивимося вміст упаковки. Так, що ми бачимо? Ми бачимо основну чашу. Тут є у нас вітрозахист, зараз розглянемо, кришка. Подивіться, така прозора. Так, що це у нас тут таке в такому флісовому мішечку? Це в нас, ага, це пальник. Бачите? З п'єзопідпалом. Якісно, гарно. І сама ємність. Дивіться. Бачите, тут є радіатор, е, такий кофер з ручкою захисний на велкро. Є, дивіться, такий носик для того, щоб, напевно, наливати в ємність. Є поділка нуль цілих п'ять десятих літра. І все це виконано в такому алюмінієвому анодованому варіанті. Непогано і, що я можу сказати, якісно. Я думаю, не треба бути тут якимось математиком, щоб зібрати все це в одну систему, дивіться, і все якби готово. Пальничок приєднується внизу через такий от роз'єм, дивіться. Раз, два. Все, і все готово, друзяки. Нам лишається тільки це накрутити на балон, залити сюди водички і спробувати закип'ятити. Подивіться, який це компактний, класний пристрій для кемпінгу, для вашого. Ну, суперово. Єдине, що кришка тут не кріпиться, але я думаю, що можна буде її чимось прикріпити, якимось, напевно, щоб не загубився якимось Шнурочком легенько до цієї частини і все буде. Бачите, тут навіть є дірочка така. І все буде отак. Дивіться, який келих класний. Усе, що потрібно для зручного приготування їжі, уже в комплекті. Що, залишилося приєднати. Залишилось приєднати балон до нашої системи. Так, накручуємо. Ну що, друзі, отака от система у нас вийшла. В принципі, компактно, гарно. Якщо купити балон і приєднати стограмовий балон, сто - сто десять грам є балончики невеличкі, то він вміщається сюди в чашу і виходить взагалі дуже компактно, дуже легкохідно. На риболовлю, в якийсь похід е- буде дуже зручно. Такий вітрозахист, бачите? Ну, взагалі, не треба з собою нічого носити, ні екран від захисту від вітру, ні взагалі, ні кастрюльку, нічого. Прийшов, залив водички, закипятив, готуєш всі смаколики, субліматики, готуєш всі смаколики, субліматики, е, закип'ятиш кипяточок, запарюєш мівінку, е, заварюєш кавусю на березі річки. Клас? Клас. Зараз залиємо рівно п'ятсот грам водички по поділку і спробуємо закип'ятити. Подивимося, скільки часу на це піде. Ну, в принципі, зараз холодно, десь, напевно, градусів два-три, на сонечку трошки більше, але такі зимові умови, зараз січень. Тому спробуємо закип'ятити воду і подивимося, поставимо навіть таймер і подивимося, за скільки часу вона закипить. Взяв я пляшечку водички, водичка не тепла, вона прохолодна. Заливаємо рівно, бачите, пляшечка рівно п'ятсот грам, п'ятсот мілілітрів. Накриваємо. І зараз поставимо таймер і підпалимо. Все горить, все працює. Дивіться, таймер також іде, тому подивимося, за скільки вона закипить. Відкрутимо на максимум і погнали. Так, пройшло три двадцять шість і вже, бачу, вже булькотить. Три хвилинки, тридцять три, тридцять чотири, і вже, бачите, йде пар. Дуже швидко. Реально просто швидкісна штука.
Дивіться, друзі, чотири п'ятдесят два і вже кипить. Можна сказати, що в таких осінньо-зимових... Ого! Треба виключити для початку. В осінньо-зимових умовах закипає за чотири з половиною десь п'ять хвилин. І вже у нас тут, бачите, окропчик. До речі, можна брати, дивіться, за цю чашу і взагалі не пече. Така термоізоляція. В принципі, якщо заварити кип'яточок, можна отак от, дивіться, зняти з пальничка і все, і собі користуватися. Отак. Дуже зручно тут є носик. Не у всіх, до речі, систем є носики, щоб акуратно можна було залити, наприклад, в такий маленький, от, бачите, дріп-пакет. І ми зараз вже будемо смакувати смачну заварну каву. Ну що, друзі, давайте підведемо підсумки, поговоримо про переваги та недоліки цієї індивідуальної системи для приготування їжі B R S шістдесят один. Е, що я можу сказати, друзі? Які переваги? Вона компактна, дуже компактна. Завдяки теплообміннику економить газ. Дуже мало газу споживає, я навіть не вс-, ну, не знаю, навіть не встиг, е, взяти каву, дістати кружечку, і воно вже закипіло. Уявляєте, які технології? Е, ще одною перевагою буде те, що вона недорога, тому що ціна на неї в районі тисячу-тисячу двісті гривень, а з промокодом oleg33 буде ще десять відсотків знижки, тому, друзі, забігайте і замовляйте. Компактна, потужна, зручна, яка зробить ваші виїзди на природу більш комфортнішими. Отак можна сказати. Ну і ще раз вам нагадаю, не забудьте скористатися промокодом oleg33 на сайті B R S U A крапка com крапка U A і скористатися знижкою мінус десять відсотків, друзі. Дивилися огляд на B R S шістдесят один, дивилися про канал Frankivsky Spiningist. Всім до побачення, до нових зустрічей, всім па-па.